Вівторок, 29 листопада. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. На Донеччині продовжується евакуація дітей до більш безпечних регіонів.
Ми постійно стикаємося з такою проблемою, що батьки не бажають виїздити та вивозити дітей з-під обстрілів.
Давайте підтримаємо людей. Сергій Андрійченко закликає відмінити плату за тепло для покровчан.
Я обратился с письмом к руководителю военной администрации с надеждой, что он рассмотрит мою просьбу вновь отменить плату хотя бы за тепло для покровчан.
В Удачненській громаді перебуває близько 150 вимушених переселенців з різних куточків Донеччини.
Це Авдіївка, Бахмут, ну, ті райони, де йдуть активні бойові дії.
У Криворізькій громаді створили 4 пункти незламності.
Наша громада не стоїть осторонь. Ми, звичайно, так само облаштовуємо пункти незламності. В нашій громаді їх 4.
Реформування служби зайнятості. Які зміни відбудуться?
Проходить реформування служби зайнятості, і на час воєнного стану особа може отримувати допомогу в центрі зайнятості не більш 90 днів.
Кому і дрізку? Телебачення Капрі підіймає настрій загадками та смаколиками.
Завжди прийде на допомогу. Найрідніша, наймиліша.
Мама?
Так, правильно. І за правильну відповідь тримай цукерку.
Дякую велике.
Традиційно випуск новин починаємо з оперативного зведення щодо ситуації в області від поліції Донеччини. З авіації, артилерії та систем залпового вогню окупанти бомбили 15 населених пунктів. Поранено цивільних мешканців. Повідомлень про загиблих наразі не надходило. Під вогнем перебували міста Авдіївка, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка та Північне, села Архангельське, Бердичі, Времівка, Веселе, Миколаївка, Красногорівка, Новопокровське, Орлівка, Степанівка, Торське. Знищено та пошкоджено 9 цивільних об'єктів, з них 6 – приватні будинки. У селі Торське внаслідок артилерійського обстрілу поранення дістала одна людина. Авіаудар ракетою Х-31 завдали росіяни по території шахти. Пошкоджено вугільний склад. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. Поліцейські продовжують роботу з евакуації дітей до більш безпечних регіонів. Подробиці дивіться далі.
Під постійними обстрілами, бомбардуваннями у темряві, у холоді у підвалі без електрики, без газу, води, доступу до медичної допомоги та освітнього процесу. Так зараз живуть діти Донеччини у зоні активних бойових дій. Загалом на Донеччині залишається понад 34 тисячі дітей. Найбільша кількість, а це майже 3 тисячі дітей, проживають у Торецькій і Бахмутській громадах.
Варто відзначити, що з початку повномасштабної війни Росії проти України у регіоні загинуло щонайменше 184 дитини, 255 дістали поранення, а точні дані з Маріуполя та Волновахи досі невідомі. Попри це, деяких батьків досі доводиться вмовляти виїхати та перевести своїх дітей у більш безпечні місця.
Ми постійно стикаємося з такою проблемою, що батьки не бажають виїздити та вивозити дітей з-під обстрілів.
Как вы видите, ну, ситуация обостряется, и ничего хорошего пока мы не можем ждать на этой территории. Ну а как насчет эвакуации в какое-нибудь более безопасное место? Причем эвакуация не самостоятельно, а есть организация, которая обеспечивает жильем, оформлением переселенческих и первой единовременной выплаты.
Все поможет.
Нещодавно поліцейським вдалося вивезти ще двох дітей з небезпечної громади.
Вмовили в селі в СМТ Велика Новосілка виїхати родину з двома дітьми: 5-річного та 15-річного хлопчика. Мати зголосилась вивезти дітей з лінії, близької до лінії фронту. Так, сьогодні ми її вивезли, цю родину.
Поліція Донеччини закликає батьків переглянути точку зору та не наражати на небезпеку життя та здоров'я своїх дітей. Згідно із законом, дорослі зобов'язані забезпечити малечі безпеку та належні умови життя. Якщо ви все-таки відмовляєтеся покидати рідний дім, для евакуації дитини достатньо згоди одного із батьків, який поїде разом з нею. Поліцейські організують безпечний виїзд, а у більш безпечних регіонах вам нададуть безкоштовне житло та забезпечать соціальну допомогу.
За інформацією Міністерства громад та територій, на Донеччині близько 300 тисяч людей вже з теплом. Незважаючи на удари по енергетичній інфраструктурі та активні бойові дії на території області, Донеччина увійшла в опалювальний сезон із дуже гарними показниками. Тільки прифронтові громади залишаються цілком без газу та опалення, а три чверті населення регіону все-таки мають тепло, повністю чи частково. З 1 жовтня для мешканців Покровська було відновлено плату за такі послуги, як водопостачання, вивезення сміття та опалення. Сергій Андрійченко закликає місцеву владу підтримати мешканців та відмінити оплату хоча б за опалення. Подробиці дивіться далі.
В начале сентября по Покровской громаде была введена военная администрация. И тогда говорил, что для всех это была надежда, что с темными схемами и властимущими, которые заботятся лишь о своем кармане, покончено. И в громаде все изменится к лучшему. До сих пор вопрос с новым штатным расписанием и будущими замами не решен. И поэтому говорить о каких-либо кардинальных изменениях мы, увы, не можем. Пока в нашей громаде у власти остаются те, кто привык распоряжаться бюджетом и имуществом как своими, Проворачивать темные схемы и сотрудничать с приближенными подрядчиками ни о каком развитии или же позитивных изменениях мы не увидим и говорить мы не можем. Приезжие замы делают все возможное, чтобы остаться у бюджета. Они не отходят ни на шаг от нового руководителя и готовы играть любые роли, только чтобы остаться на своих местах. И сегодня продолжают советовать уже новому руководителю, как лучше поступить и какое принять правильное решение. Поэтому неудивительно, что одним из первых решений было вернуть плату за воду, тепло и вывоз ТБО, на котором так настаивал все лето Добровольский. Тесное общение с Добровольским и Идрисовой, ну, как я вижу, дало свои плоды. Люди, которые живут недалеко от военных действий, которые страдают от российской агрессии, чьи дома и жизнь сломала война, нуждаются в помощи как никто другой. Людям, простым людям, которые живут на копейки, перебиваясь от пенсии до пенсии, которые потеряли работу, которые потеряли дома и даже больше, родных и близких, нужно оказать поддержку и помощь. Да, были приняты некоторые решения о точечной помощи, но это никак не спасает ситуацию и не повлияет на большинство покровчан. На горячую линию нашей команды ежедневно приходят сотни звонков с просьбой помощи. Люди звонят от безысходности. И уже, например, переживают, как будут платить за коммунальные услуги, тепло в квартирах. Поэтому я обратился с письмом к руководителю военной администрации с надеждой, что он рассмотрит мою просьбу вновь отменить плату хотя бы за тепло для покровчан. Ведь это самая большая статья расходов для каждой семьи. Тем более, что в бюджете громады есть сэкономленные средства. Мы же не включаем освещение в целях маскировки с начала войны. Значит, у нас в бюджете сумма, заложенная на эти траты, осталась. В этом году мы не затронули многие статьи расходов, не было масштабных праздников, ремонтов. Так почему из этих средств не изыскать возможность и не помочь людям? Ведь покровчане по сравнению с февралем, они не стали жить лучше. И плата за тепло, воду и ТБО существенно ударили по бюджету каждой семьи. Если Сергей Добряк посчитает это затратным для бюджета, тогда я предложил рассмотреть возможность хотя бы отменить плату для тех, кто эвакуировался. С первых дней войны жители громады призывали эвакуироваться в более безопасные области. Многие выехали, сегодня они арендуют жилье в других городах. И мы прекрасно понимаем, что это жилье обходится семье недешево, плюс коммунальные платежи за съемную квартиру. И в Покровске у них остались свои квартиры, которые они вынуждены были покинуть ради безопасности. Людей ожидают счета за тепло, которые они по сути не получают. Безусловно, их квартиры будут отапливать. Якобы такой аргумент у Добровольского и Батенко. Но может просто поставим себя на место людей, простых людей, которые получают копейки, они живут за счет темных схем И откатов от своих подрядчиков. И тогда чиновник, решивший принять такое непопулярное решение, поймет, как тяжело выжить на несколько тысяч не долларов, а гривен в месяц. Все мы прекрасно помним, как в прошлом году теплосеть начала активно собирать с людей плату за обогрев подъездов и подвалов. Покровчане, которые так платили немалую сумму за квартиру и тепло, получали платежки на несколько сотен больше. Хотя это постановление носило рекомендационный характер, эти платежи мог взять на себя бюджет. Так может, и в этот раз стоит повернуться к людям лицом. Я не раз говорил, что люди – это главная ценность любой громады и страны. Именно поэтому в первые дни полномасштабной войны мы предложили отменить плату за воду, тепло и вывоз мусора, чтобы хоть как-то поддержать жителей нашей большой Покровской громады. Мы не оставили людей и сегодня по мере возможности помогаем нуждающимся. Но хотелось увидеть конкретных действий от тех, кто распоряжается бюджетными средствами, деньгами, которые вносят в бюджет налогоплательщики и жители громады. Действий от тех, кто может помочь в большей мере. Но не пойму, почему слушают прожженных коррупцией замов, которые так и норовят отобрать последнюю покровчан. Надеюсь, Сергей Викторович услышит просьбу покровчан и рассмотрит мое предложение, ведь такая помощь от власти будет существенна для каждого. Сегодня руководство страны, области, руководители военной администрации выполняется колоссальная работа, направленная на то, чтобы создать максимально безопасные и комфортные условия для жителей, помочь пережить эту сложную зиму. В нашей громаде, благодаря командной работе руководства области и громады, запущены котельные, покровчанам подключают газ. Вопросы с обеспечением жизнедеятельности городов и сел решаются, но мы не должны забывать и о людях. Я надеюсь, что в этот раз они будут услышаны. Верим в ВСУ, верим в победу, продолжаем работать каждый на своем фронте, и только вместе мы сможем выстоять. Все буде Україна!
Завтра, 30 листопада, у Мирнограді в ПК «Україна» з 10 до 14:00 будуть видаватися продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб, які мешкають на мікрорайонах Світлий, Східний, Молодіжний, селище Новатор та прилеглі вулиці приватного сектору. Більш детальну інформацію можна отримати у гуманітарному центрі за телефоном 095 211 15 99. В Удачненській громаді перебуває близько 150 вимушених переселенців з різних куточків Донеччини. Як зустрічають там переселенців, дізнайтесь з сюжету моїх колег. Повномасштабне вторгнення ворога в Україну змусило багатьох людей покинути свої домівки. З початку війни до Удачненської громади активно приїжджають вимушені переселенці. Зараз тут перебуває близько 150 людей з різних куточків Донеччини.
Це Авдіївка, Бахмут, ну, ті райони, де йдуть активні бойові дії.
Вони тут залишаються, дехто, ну, частково залишилися, побули тут день-два, поїхали далі, інші приїжджають.
Микола Дегтяр каже, майже всі вільні будинки вже зайняті.
Взагалі в нас дуже багато було вільних будинків. На сьогоднішній день вже практично вільних будинків немає. Вони всі вже позаселялися. Ну, <clears throat> це є такі люди, які раніше звідси поїхали, будинок залишився батьківський, ну, поселяємо в такі будинки. Багато родичів приїжджає, ну, де знають, до кого їдуть. Ну, це більше 50% ті, що їдуть до своїх родичів.
Проте Удачненська громада готова й надалі приймати і надавати допомогу тим людям, хто тікає від війни. Зараз тривають роботи з облаштування спеціальних пунктів, де можуть зупинитися переселенці.
Наразі йде закупівля, ну, забезпечення всім необхідним. Там ліжка будуть видані нам, тобто там матраси, одіяла, постільна білизна. Це зараз йде процес завозу цього всього. Тобто ми десь близько 600 чоловік зможемо прийняти. Якщо буде така потреба, то ми забезпечимо всім.
Вимушених переселенців, які приїжджають до громади, забезпечують усім необхідним.
Забезпечуємо їх дровами, тому що люди приїхали, їм нічим опалювати. Забезпечуємо гуманітарною допомогою, тобто все є. Багато вже роздали таких, як люди приносили там куртки зимові, ну, все, що є у людей, те, що не потрібно їм, вони приносять, діляться, все. Перші, які заїжджали, <clears throat> навіть на наші магазини, вони видавали їм і нові там носки, те, що людям необхідне на перший час є, люди приносили, все давали їм.
Заступник голови громади каже, регулярно отримують гуманітарну допомогу від різних організацій. Її роздають не тільки переселенцям, а й місцевим мешканцям.
Де гуманітарна допомога від Офісу президента, від прооновських програм отримуємо. Люди вже отримували десь на протязі цього всього періоду. Ну, хто які категорії, там і 10 разів гуманітарну допомогу отримували, деякі вже й по 14 разів отримали гуманітарну допомогу.
Наразі в громаді очікують на черговий гуманітарний вантаж. Після цього будуть сформовані продуктові набори, які планують першочергово роздати малозабезпеченим категоріям населення, багатодітним родинам, сім'ям військовослужбовців та загиблих військовослужбовців. Завтра, 30 листопада, у Покровську відбудеться підвезення питної води. Водовоз працюватиме за наступними адресами. Вулиця Центральна, 149 у дворі готелю «Дружба» о 9:00. Вулиця Залізнична, будинок 141 об 11:00. Вулиця Шмідта біля магазину «Космос» о 13:00.
По всій країні продовжують відкривати пункти незламності, аби у разі блекауту мешканці мали змогу зігрітися та підзарядити свої гаджети. Яка ситуація з облаштуванням таких пунктів у Криворізькій громаді? Дивіться просто зараз.
На Донеччині облаштовують пункти незламності. В Україні їх буде більше 4 тисяч. Журналісти телебачення Капрі побували у пунктах, які облаштували у Криворізькій громаді Покровського району.
Наша громада не стоїть осторонь. Ми, звичайно, так само облаштовуємо пункти незламності. В нашій громаді їх 4. Це два в селі Криворіжжя, один з них, де ми зараз знаходимося, в приміщенні місцевої амбулаторії, другий в приміщенні сільської ради і два по старостинським округам в Шилівському і в Добропільському округах.
Як каже голова громади, намагалися створити пункти незламності місцем безпеки під час тривалого відключення електроенергії чи тепла.
На даний час, коли проблема з електропостачанням, з опаленням, з цими всіма перебоями, дуже актуально стоїть питання по створенню пунктів незламності. Всі пункти незламності облаштовані генераторами, всім необхідним, де сюди люди можуть прийти, підзарядити телефон, випити чаю, там, підкріпитися і так далі, і отримати якесь там гаряче щось зробити собі і так далі.
Анна Іванівна зазначає, що всі пункти вже працюють і двері таких місць мають бути відчинені для всіх.
Вони працюють цілодобово, і населення може отримати ті послуги, які може надати цей пункт.
Пункти незламності створені для того, щоб в умовах надзвичайної ситуації забезпечити найнеобхіднішими потребами жителів.
У Селидівській центральній міській лікарні новий керівник. ВО директора лікарні призначений Ігор Кияшко. До призначення на посаду він працював директором КНП «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф». Сфера зайнятості продовжує адаптуватися до нових викликів у бік підвищення ефективності активних програм та доступності послуг. Подробиці дізнайтесь просто зараз.
Центр зайнятості міста Покровськ працює в дистанційному режимі. Сфера зайнятості продовжує адаптуватися до нових викликів сьогодення.
Зараз проходить реформування служби зайнятості, і на час воєнного стану особа може отримувати допомогу в центрі зайнятості не більш 90 днів. І максимальна допомога не може перевищувати мінімальну заробітну плату, тобто 6700 тисяч.
Торкнулися зміни щодо виплат людей, які виїхали за кордон.
Якщо особа Виїхала за кордон і протягом 30 діб на 31 добу не повернулася до України, то вона знімається з обліку і їй перестають виплачувати допомогу.
Тетяна Миколаївна нагадала, як мешканці, які втратили роботу, можуть стати на облік.
Також зараз можна стати в центр зайнятості і не відвідувати її через Дію, як і було, становляться на облік. І достатньо особі один раз в 30 днів в телефонному режимі чи будь-якими іншими способами комунікації повідомити про те, що вона планує і згодна залишатися на обліку.
Як зазначає директор Центру зайнятості, якщо людина втратила документи та роботу під час бойових дій в нашій країні, то її теж ставлять на облік у центр зайнятості та назначають мінімальну допомогу у розмірі 1000 гривень.
Якщо людина знаходиться на окупованій території чи тимчасово, чи в зоні бойових дій і в неї немає документів, то ми все рівно ставимо її, все одно ставимо її на облік, але призначаємо їй мінімальну допомогу. І поки з'ясовуються через різні служби її документальні всі дані, вона отримує мінімальну, а потім проводиться перерахунок.
Наразі ситуація з безробіттям у Покровську така.
Стосовно ситуації з безробіттям, у нас 390-395 осіб на обліку стоять. Вакансії, які були у нас гірничні, ну, з'являються Укрпошта, багатогалузеве підприємство, Покровськводоканал. Тобто є вакансії, людей ми працевлаштовуємо.
Покровськ, листопад 2022.
Журналісти телебачення Капрі продовжують підіймати настрій покровчанам цікавими загадками та цукерками Ідріска.
На календарі вівторок, за вікном прохолодна, морозна погода. Знімальна група телебачення «Капрі» вирішили зігріти мешканців теплими посмішками та підняти настрій маленькими солодкими цукерками і дрізками за відповіді на загадки.
По чому людина ходить?
По дорозі.
Так, а ще?
По землі.
Так, правильно. І за правильну відповідь тримайте цукерку.
О, дякую.
Цвіте на обличчі та зростає від радості.
А, улыбка.
Так, правильно. І за правильну відповідь тримай цукерочку.
Спасибо. Щечки эти, румяна? Не? Без понятия.
Посмішка.
Посмішка. Надо логически думать, да?
Цукерку? І будете знати правильну відповідь.
Солнце, что ли?
Що?
Счастье.
На обличчі.
Улыбка.
Улыбка? Так, вірно. І за правильну відповідь тримайте вам цукерочки.
Спасибо.
З якого посуду не можна нічого з'їсти? Як ви гадаєте? З якого?
Ну, ваш варіант який?
Та без понятия даже.
Правильна відповідь з порожнього. Тримайте цукерку вам. Будете знати.
С пустого.
Так, вірно.
С плоского какого-то, без ничего, без дна какого-нибудь, не знаю.
Ну, правильна відповідь з порожнього.
А, понятно. <laughs>
Будемо. Тримайте.
З дырявой.
Вірна відповідь з порожнього. Тримайте вам цукерку.
С кружки, наверное, да? С підлоги.
Правильна відповідь з порожнього.
А, я понял.
Так, тримайте цукерку.
Спасибо.
С тарелки.
Завжди прийде на допомогу. Найрідніша, наймиліша.
Мама.
Так, правильно. І за правильну відповідь тримай цукерку.
Дякую велике.
Мама. Так, правильно. Тримайте цукерочку.
Спасибо большое. Українська мова.
Гарна відповідь, але для кожної дитини найголовніша людина хто?
Мама.
Так, правильно. Тримайте цукерочки вам.
Дякую.
Мама.
Так, правильно. Тримайте.
Говори спасибо.
Завжди прийде на допомогу. Найрідніша, найніжніша.
Матуся.
Так.
Так.
Відрізку.
І мені. Та я ж... Дякуємо.
Хто завжди каже правду? Як ви гадаєте?
Мать, наверное.
Добра відповідь, але давайте поміркуємо з дитинства. Там одна така річ, яка завжди каже правду, якщо в неї запитуєш.
Зеркальце.
Правильно. І за правильну відповідь тримайте цукерку. Гарного дня вам.
Спасибо.
Рух – це життя, а життя – це і є рух. Людина завжди рухається уперед, проте деякі забувають про посмішку, яка допомагає по життю. Частіше посміхайтеся, а телебачення Капрі уже готує для вас нову порцію цікавих та веселих загадок, аби підняти настрій та порадувати ідрізками.
А далі пропоную поговорити про погоду на завтра, 30 листопада. Весь день у Покровську буде хмарним, без опадів. Максимальна температура за добу становитиме 0 градусів, мінімальна – мінус 4. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соцмережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та тихого вечора. На все добре.